Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб у 2016-2019 роках, голова правління благодійного фонду «Народний тил» у нашій студії в цій годині. Пане Георгію, вітаємо вас.
День добрий.
Добрий день і слава Україні! Надзвичайно любимо, коли ви приходите до нас до студії.
Героям слава.
Це ні для кого не секрет, ні для вас, ні для наших глядачів. Пане Георгію, пропоную розпочати нашу дискусію з внутрішніх питань, що відбувається. Давайте зрозуміємо, що сталося за епопея з надважливим для України, для всієї нашої держави, з надважливим питанням про мобілізацію. Трішки ретроспективи, що ми мали. Була прес-конференція, на ній було запитано про президента про мобілізацію, було сказано, що вона потрібна, і це зрозуміло і не експертному середовищі, те, що вона конче життєво необхідна. Під Різдво уряд вносить законопроект, всі обговорюють, чому це під Різдво і що відбувається. Його розглядають в комітеті, потім незрозуміло, в який день його мають виносити в сесійну залу, провладні партії йдуть на нараду, нічого не зрозуміло, переносять розгляд. В підсумку його повертають на доопрацювання уряду, питання підвисає, незрозуміло, що з тим законом, чому його повертають. І питання блокується, хоча воно, ще раз наголосимо, що воно є життєво важливим для нашої країни, повністю для функціонування і продовження ведення бойових дій для нашої країни. Що це за політичні ігрища, що це за спекуляція на такому важливому питанні?
Але з вашого дозволу ще одну з останніх інформацій зачитаю. Нову редакцію законопроекту про мобілізацію внесуть на розгляд у Верховну Раду через декілька тижнів. Про це повідомила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. Ну, ось така от.
Декілька тижнів. Чи маємо ми цих декілька тижнів?
Я думаю, перепрошую, я чув її заяву буквально там перед тим, як їхати в студію.
Так.
Мені здається, не дуже коректно подана інформація, бо вона сказала, що не через декілька тижнів буде подано, а через декілька тижнів вже має запрацювати.
Українська правда про це пише ось в такому. Угу.
Ну, щоб він запрацював, наголосила на цьому.
Вона спеціально наголосила на цьому, да.
Ага.
Ну, але ж ми знаємо процедуру, його має пройти комітет і це все.
Чудово, чудово все знаємо.
Давайте розбиратися, що це за політичні ігрища на такому важливому питанні, а потім по процедурі.
Головне, треба розуміти, що з моєї точки зору це абсолютно закономірний наслідок загравання представників чинної влади, яку взагалі можна характеризувати одним терміном «шоумени». І починаючи з перших днів вторгнення, у нас в країні був розподіл умовно на електорат, який підтримує Зеленського, і умовно електорат, який не підтримує Зеленського. Серед тих, хто в перші дні створив черги до військкоматів, були саме в переважній більшості ті, хто не підтримує Зеленського.
Вся комунікація протягом майже півтора роки від уряду, від влади, скажімо так, да, вона була спрямована саме на той електорат, який підтримував Зеленського. Переважна більшість тих людей, які створювали затори на дорогах на західні кордони, це саме електорат Зеленського. Аби не втрачати підтримку свого електорату, весь цей час, між іншим, я це знаю, весь цей час по замовленнях Офісу президенту проходили заміри суспільної думки, рівня підтримки. І вони, ну я мав на увазі нинішні політики, вони дуже прискіпливо слідкували за змінами. В принципі, цим обумовлені атаки на Залужного. А в результаті що сталося? Електорат Зеленського протягом півтора року був абсолютно, ну, є такий термін, мені, в принципі, він подобається, заколисаний.
Угу.
Флагманом цього процесу був Арестович, але далеко не тільки він. Там і Подоляк, і Єрмак, і сам Зеленський, і багато позитивних блогерів, і єдиний марафон цей. В результаті, замість того, аби з першого дня вирішував питання мобілізації суспільства, фактично в суспільстві панувала точка зору, це все фігня, це на 2-3 місяці, отам оті дядьки, тьотьки, які там в військкоматі товчуться, вони все порішають, не варто напружуватись. Такий підхід, він абсолютно, в принципі, влаштовував той електорат, який підтримував Володимира Зеленського. Але час плине, ті люди самовіддані, які пішли в перші дні на фронт, з об'єктивних причин їх кількість зменшується, вони гинуть, вони отримують поранення. І з кожним днем все більш актуальним постає питання оновлення особового складу. І Зеленський, ну, Зеленський, умовний Зеленський, вся ця кампанія, вони в своїй заграванні з публікою, в популізмі в цьому, вони дійшли межі. Доволі, адже питання необхідності доукомплектації особового складу, воно повстало далеко не місяць тому. Ну, повірте, я ж спілкуюся з військовими.
Але оці мерзотники наші політичні, вони чинили неймовірний супротив, розуміючи, що такими діями вони будуть пиляти самі під собою електоральний сук, умовно кажучи. Да? Тому вони супротив цій ініціативі чинили як тільки можна. Але все-таки дійшло до того, що питання вже перезріло, і іншого шляху, ніж мобілізація, його немає. І мені дуже сподобався допис одного мого близького товариша з ССО. Він написав наступне речення. Зараз з кожної праски я чую висновки, поради експертів, як уникнути мобілізації. А я хотів би від цих експертів почути поради, як уникнути окупації. З моєї точки зору, це така квінтесенція того, що зараз відбувається. І таким чином, перезрівши цей плод, врешті-решт його потрібно все одно, подобається Зеленському, не подобається, все одно це єдиний вихід порятунку для країни, для держави. Не для влади Зеленського, а для держави і для України. Але от навіть ці спроби перекинути відповідальність за подібні непопулярні в електоральному полі Зеленського дії перекинути чи то на військових, чи на Кабінет міністрів, потім на Верховну Раду. А куди не кидай, все одно цей плод, він буде перезрілим. І ті люди, які ще вчора радісно аплодували Зеленському, ті, які були вчора просто в захваті, як священного Володимира зустрічають, стоячи оплесками в Конгресі чи в парламенті Британії, сьогодні вони його починають ненавидіти. Ти нам обіцяв, що 2-3 місяці, гад сволоч. Ми тут вирішили, ну перекантуємось там десь, може хтось через Тісу переплив, чи через Буг. А тепер що, ти нас заставляєш іти воювати? Да ти гад сволоч. От в чому вся проблема ця. І от той законопроект, який розглядається, який би він не був, він все одно, я вже про це казав, він вирішує тільки одну складову цього питання. Кожна палка має два кінці, кожна монета має аверс і реверс. Цей закон вирішує тільки питання батога. А питання мотивації і мобілізації цим законом не вирішується. Для цього потрібно приймати інші закони, змінювати інформаційну політику в країні.
Вибачте, коли сьогодні я почитав інформацію, що канал Рада, ну, блін, просто CNN сучасності,
Угу.
уклав угоду на 105 мільйонів з компанією оцього мальчика-колокольчика, вчорашнього заступника, да, Єрмака.
Кінокіт. Кирил Тимошенко.
Ну, от, пі, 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 от як стриматись, не знаю.
Ну, очевидно, на 105 мільйонів вони назнімають гарного, якісного контенту для того, аби підвищити.
Да, для такого популярного каналу, як Рада. І от я їхав сюди і подумав, от цікаво, у нас є медіаексперти, є, ну, і компанії, які фахово займаються цим питанням.
Угу.
Мені було б цікаво порахувати, я не пам'ятаю, як правильно називається цей показник, кількість людиногодин перегляду чи щось таке.
Угу.
І яка вартість?
Піплметри. Угу.
Та, піплметри, да? Яка вартість діяльності цього каналу Рада, який Раду не транслює, незрозуміло абсолютно чим займається, і яка собівартість цієї хвилини?
Слухайте, ну до правди Раду не транслюють. Давайте до іншого. Верховну Раду не транслюють ніхто, і, в принципі, це питання вже також піднімалося, чому
І теж воно перезріло, це провокація просто відверта.
не допускають журналістів.
Да?
Добре, зрозуміло, можна транслювати з затримкою засідання, я маю на увазі, але журналістів допускати, щоб вони могли ставити питання, ну, це просто must have сучасності, тому що,
Абсолютно погоджуюсь. Ні, не зрозуміло. В чому, вибач, Христина, в чому сенс затримки, розкажи мені?
ну, це ж було проговорено, тому що, щоб не, це, я не знаю, щоб не вдарили туди, бо ніхто ж не знає, де знаходиться Верховна Рада, і це ж величезна таємниця, і ніхто не знає.
Що? Да, це ж величезна таємниця і наявність бомбосховищ це теж величезна на Печерських пагорбах.
І вона зовсім
Ну це така таємниця.
непомітна, така непримітна будівля, тому
Да, да. Ну, не треба от ідіотам потакати.
давайте завершимо з питанням мобілізації.
Ляпнули,
Чому так сталося, що, власне, це перетворили на політичні ігрища, і в нас з одного боку є рейтинг, а з іншого боку, для чого тобі той рейтинг, якщо країна впаде, для кого він буде? Ну, це питання.
загрались.
Це питання.
Виключно це рівень некомпетентності і популізму президента зі своєю командою.
Ну, кому буде потрібен той рейтинг? Давайте тоді до цих заяв, що прочитав Андрій, що за кілька тижнів закон запрацює. А як це можливо? Це можливо в тому випадку, якщо суб'єктом, значить, ініціативи виступить президент, що, в принципі, він би мав і робити, тому що це його абсолютна площина. Мобілізація, внести як невідкладний цей законопроект, його ухвалити за основу і в цілому, підписати, і тоді, в принципі, зрозуміло. Якщо вони будуть йти по такій процедурі, як ось цей, з розглядами і зі всім, з повною процедурою, перше, друге читання, між ними витримка, між першим і другим читанням, там дуже багато цих аспектів, то він ніяк не запрацює за кілька тижнів.
Не запрацює.
Якщо йти по повній процедурі, а не по скороченій, не будемо забувати, вони ж вигадали в комітеті, по-перше, спосіб боротьби з так званим законодавчим спамом.
Угу. Угу.
І в принципі, хоч і каряво, і сікось-накось, але цей безпреділ, його треба було прикривати. Це перше питання. А по-друге, в них вже є практика і неодноразово вони демонстрували з перших днів свого зібрання під нікому невідомим скляним куполом. Вони продемонстрували і отримали назву «Зелений принтер». Чому? Тому що вони дозволяли собі на одному засіданні проголосувати закони одночасно і в першому, і в другому читанні. І відправляти Зеленському на підпис. І доволі часто він іноді навіть в той же день їх і підписував. Можливо, буде використаний такий спосіб, але я слабо в це вірю. Бо реально
Ну, я теж з огляду на те, що відбулося.
я слухав точки зору депутатів різних, в тому числі і зелених. І там немає одностайності. Є люди, ну, їх мало, звісно річ. Але навіть в тому зеленому середовищі є люди, які, ну, поділяють, скажімо, ті тези, які я зараз сказав. Що неприпустима діяльність, подібна діяльність влади, і це вкрай необхідно вже ще позавчора вирішувати, навіть не вчора. Але більш того, після того, як буде ухвалений закон, потрібно розробити і ухвалити, прийняти, затвердити цілу низку підзаконних актів.
Механізм виконання цього, абсолютно.
Так. Над цим, звісно річ, буде працювати Кабмін, і в першу чергу навантаження буде на Мін'юст.
Слухайте, ну зазвичай це ж процеси на кілька місяців до півроку.
Да. А може і більше.
Щоб, може і більше, якщо мова йде про якийсь законопроект, який є надзвичайно важливим, надзвичайно чуттєвим.
Да. Да.
Це, зрозуміло, закон про мобілізацію підпадає. Як ми маємо це вирішити, враховуючи...
Ще, та, з вашого дозволу, зараз запам'ятаю так питання, бо до цього просто ще ось є інформація, якраз питання мобілізації повинно розглядатись у прив'язці до ситуації в українському війську, проте зараз воно засекречене, що ускладнює розгляд законопроекту.
Говорю безупинно.
Про це заявив народний депутат, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук. Ну, він зауважив, що питання мобілізації дійсно повинно розглядатися не абстрактно, а з урахуванням ситуації у військах, їхніх потреб і планів. Ну, але бачимо, що таке враження, що робиться все для того, аби ще більше ускладнити розгляд законопроекту із урахуванням всіх тих необхідних якраз речей, які мали б бути враховані для того, щоб він працював так, як має працювати.
Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Якщо я не помиляюсь, то в складі більшості правлячої лише тільки один депутат приймав участь в бойових діях.
Один. Єгор Чернєв. Все. І фактично оці різного гатунку ухилянти, вони зараз намагаються вигадати лісапет мобілізації. При тому, щоб так, і щоб на передовій людей вистачало, і щоб електорат був задоволений, що їх не чіпають. І от як знайти цей компроміс, от вони пухнуть, голови тріщать, а вигадати нічого не можуть. І ну, мені легко передбачити, оці люди, яких фактично своєю інформаційною і політичною діяльністю протягом 2 років розбещила чинна влада, вони будуть подавати масові заяви до суду. Я навіть не виключаю, що знайдуться ті з депутатів, хто зберуть підписи до Конституційного суду. Це, звичайно, це не просто ганьба, це ганьбище для України, яка потерпає від агресії, що чимала кількість власних громадян ховається за якимись формальними ознаками, але ну що, маємо те, що маємо.